Убивство сталося вночі у дворі багатоповерхівки на Балтській дорозі. Сусіди посварилися, і один перейшов від слів до дій, схопив ніж і завдав опонентові безліч ударів у груди та живіт.
Експерт здійснює заміри від проїзної частини до точки відправлення.
Той загинув на місці. Щоб приховати злочин, убивця вивіз тіло за місто в багажнику свого автомобіля і викинув у Хаджибейський лиман. Родичі вбитого повідомили в поліцію про його зникнення. Труп знайшли на березі лиману того ж дня.
Вдень занепокоєні родичі вбитого містянина повідомили у поліцію про його зникнення. Під час пошукових заходів правоохоронці того ж дня виявили небіжчика на березі лиману і в ході подальших оперативно-слідчих заходів встановили обставини загибелі чоловіка та особу, причетну до злочину, яку й затримали в процесуальному порядку.
У затриманого вилучили ймовірне знаряддя злочину, яке направили на експертизу. Причетність фігуранта до вбивства допомогло встановити дослідження Д Н К, проведене в мобільній лабораторії. Затриманий у скоєному зізнався та пояснив, що начебто потерпілий сам спровокував конфлікт, лаявся та звинувачував сусіда в образі сестри і навіть дістав ніж. Погіршило ситуацію і надмірне вживання алкоголю.
Я этот нож как бы перехватил и ударил этим ножом его в живот. После этого он упал, я нанес ему еще где-то пять, пять ударов в грудь. Вот. После чего он скончался. Я как бы подогнал машину и вывез на лиман, где его вытащил из багажника, положил в морг.
Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.